Насправді, там, де я грала Річарда Третього, найцікавіше було е, відсутність гендеру, бо я не грала як жінка. Mm. Я грала просто як м, людина, яка втілює образ. І тоді ми піднімали дуже класне питання, чому гендер дуже часто вирішує е, важкість содіяного, українською забула, вибачте. Е, ну, наприклад, якщо жінка вбиває людину як самозахист, в неї термін шість років. Якщо чоловік перевищує е, самозахист, йому від дванадцяти років за вбивство. Але для жінки е, покинути сім'ю і піти в загул – це погано. Для чоловіка, ну, такое, норма. І так само у нас е, п'єси ж не мають е, гендерного забарвлення, тому ми грали це як просто як дію конкретних людей, конкретні вчинки персонажів. І тоді, ну, ця оцінка хлопчик-дівчинка, вона відпадає. І ти оцінюєш самий вчинок. Зраду, хитрість. Якщо жінка е, хитра, вона, боже, яка ти молодець, ти така хитра. Якщо е, е, чоловік е, робить ті ж самі вчинки, ми на них дивимося інакше. І м, найкра... насправді мій найяскравіший досвід е, такого негендерного Шекспіру був е, на Шекспірівському фестивалі в Гданську. Ми дивилися п'єсу, яку грають е, грузинський театр, і е, Гамлета грали всі чоловіки. Всі жіночі і чоловічі ролі. А вони його грали дуже легко, це була напівкомедія, напівстьоп, яка поступово переходила в трагедію. І от тоді м, я зрозуміла, що е, у Шекспіра, в принципі, немає гендеру. Хоча, відвідавши театр «Глобус», де грають теж одні чоловіки, ну, не мій формат, скажімо так. Але е, тому питання гендеру в Шекспірі, вчинки не змінюють своє забарвлення чи е, результативність від того, хто його вчинив. Тому для мене таке питання «жінка у Шекспіра», воно досить таке розмите. От я грала е, просто персонаж. Від цього м, гострота не змінилася. Але поставила цю виставу жінка, яка себе ідентифікувала як чоловік. Отакий цікавий був підхід.